Аго, друзі, у цьому випуску на вас чекатиме приємна новинка. Битва P two E Games HoneyWood проти Undeadblocks. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю всіх на своєму каналі і кожного. І з вами завжди ваш дружелюбний містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику Битва P two E Games. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту HoneyWood, і це Undeadblocks, яку гру обереш саме ти, приємного перегляду, і ми починаємо. А розпочнемо ми з конкурента HoneyWood, і це Undeadblocks. Якщо, е, отож, е, про проект Undeadblocks. Undeadblocks закликає всіх тих, хто е, вижив, відповісти на заклик до зброї та вбити зомбі, щоб отримати нагороди у грі. Undeadblocks – це перший у світі шутер про зомбі від першої особи класу A A «Вбивай, щоб заробити». Гравці Undeadblocks можуть щодня отримати нагороди, вбиваючи зомбі, і можуть збільшувати свої прибутки, вибиваючи, вбиваючи під час використання N F T і зарядженої зарядженням е, зброї. Гравці також можуть брати участь у щотижневих таблицях лідерів і змаганнях, щоб заробити золото е, Z-Bucks, яке можна обміняти на певні криптовалюти або використовувати для отримання рідкісних і обмежених випусків ігрових предметів зброї. Гравці також отримують стандартний Z-Bucks, який дозволить а, вижилим а, власне підвищити рівень свого Weapon Loadouts N F T і збільшити капітал в активах, якими вони володіють, оскільки ми стрімко вступаємо в цифрове відродження. З повагою і з повною сюжетною лінією та вбудованими дугами персонажів, Undeadblocks віддаватиме пріоритет грі ті ей заробітку із вторинною токеномікою та цінністю пропозицією, створеною для стабільності та душевної, душевного спокою як для гравців, так і для інвесторів, сила для геймерів. Окей, рухаємося далі помаленьку-помаленьку. А тепер давайте трішки поговоримо про HoneyWood. HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. Світ є дуже захоплюючий, грав уже не декілька разів і продовжую, власне, дивуватися від класного геймплею та цікавого, цікавої концепції. Це є битва під, е, пробачте, це є P two E блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти реальні монети, реальні гроші. Вона створена на базі космосу. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Як можна заробити? Перший з варіантів – заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий з варіантів – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. А, і третій варіант, він набагато простіший – заробляти, поклавши свій монетикон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це професіонали, які знають свою роботу, при цьому команда складається з досвідчених людей, партнери та інвесторів. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Космос, Бітмарт, Окіс, Заостарте та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно є круто. Порівняння HoneyWood і Undeadblocks. А, пробачте, так. А, Undeadblocks – це гра із жанру P two E Earn, котра є, власне, погана, але однозначно є куди рости.
В свою чергу, Honeywood вібрав у себе усі сильні сторони, а саме а, ну, такі сильні сторони, як можливість заробляти всього за п'ять хвилин, також стабільна економіка, також можливість брати гру з собою, також можливість вдосконалення своїх розмовних навичок і не тільки. А тепер давайте трішки підсумуємо. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав Honeywood, тому вітаємо його із даною перемогою. Свій вибір я е, стовідсотково зробив, і це Honeywood. Буду і надалі всяко підтримувати, е, інвестувати усіма можливими і неможливими методами в даний проект відносно е, і також інвестицій. Окей, у мене на цьому все. До нових зустрічей в наступному випуску. Був радий бути вам корисним. Усім бувай!